Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви на каналі Іспанія Українці. Нарешті я добрався знов е, до Ютубу і знов буду знімати ті е, відео, які ми, е, які я пропустив. Тиждень мене не було. Зараз про це буде відео. Я був на операції, мене прооперували. Мене прооперували у вівторок. В понеділок я прийшов на, е, в лікарню. Мені сказали прийти, переночувати, підготуватися. Вівторок прооперували, і е, в, в середу я вже був вдома. <laughs> Сказав, все, йди, йди, давай, виходь додому. Так, зараз про це відео і про, е, і про медицину, про факти. Е, саме от як робляться операції хірургічні, як, що, як воно готується, от це все вам розповім. Так? Як тут записатися, коштовно чи не платно, чи безплатно. Да? Ось в кінці самі цікаві речі будуть. Так? Також я хочу вам е, сказати, так, я скоро буду відкривати донати. Якщо ви вважаєте, що е, цей контент, який я роблю, він цінний, він дав вам якусь цінність, е, будь ласка, я залишу е, внизу під відео свій PayPal і мою картку, ви можете е, на них е, відправити кошти. Так? Значить, отже, отже, е, мені видалили жовчний міхур. Так? Значить, ну, це операція, яку роблять і в Україні, роблять лапароскопічним методом. Тобто це робляться таких чотири проколи в животі, надувається живот е, воздухом, так? І таким апаратом спеціальним воно дістається. Так? Значить, е, що, як це, як я це зробив? Тобто, ну, значить, це іще з України було. Це іще в Україні, там, я бачу там камні в цьому жовчному міхурі, так, ну, і мені сказали, що його треба буде рано чи пізно вирізати. Так? Тобто, ну, як вирізати нам в Україну, звісно, що треба було б якось би за це заплатити. Да? Ну, можливо б і зробили б і безплатно. Я не знаю, як воно працює, не знаю. Тут це сто відсотків безкоштовно. Без тут просто, от, ну, нічого, ти просто прийшов і вийшов, і все. Так? Значить, ну, тебе не пошлють там в аптеку куплять бінти якісь там, чи, чи якісь іще там прилади, чи, чи якісь там, ну, шприци, я пам'ятаю, там, ну, от такого, ну, звісно, що такого не буде. Так, це все входить в цю державну медичну страховку, яку ви оформлюєте в вашому центру де салют, так, в вашій поліклініці. Тобто, значить, десь приблизно в червні або в, е, в серпні двадцять другого року, так, е, ну, я записався, точніше, я записався трошки раніше, я прийшов до свого лікаря, е, ну, до свого лічачого лікаря, так, прийшов десь приблизно в, в червні, так, в червні прийшов, так. От, сказав, що от така-така ситуація, от, ну, ви ж бачите по аналізам, що мені треба видаляти. Ну, я, в принципі, готовий, що давайте вже робити. От. Значить, вона е, що зробила? Вона повинна в цей момент передати цю справу на вищу ланку. От у нас в Україні по такому ж самому принципу будувалася медицина. Точно першу ланку побудували, почали робити другу, і все, і почалась війна. Так, ось, і вона передала е, на рівень вище, да, от на рівень спеціалістів, на рівень хірургів мою справу. От, і коли звільни, звільняється хірург, так, е, він мені вже телефонує, і ми домовляємося, коли що робити. Хірург позвонив мені приблизно е, е, в серпні, в серпні дві тисячі двадцять другого року, так, тобто десь через два місяці. Так? Ну і теж так я стою в черзі, теж така кумедна ситуація була. Е, стою в черзі в магазині, і він телефонує, мені треба вийти з тої черги, ну і поговорити з ним. І я вже біжу, говорю, і вона питає, що у вас трапилось? Ну, я ж думаю, ну слухай, ну ти ж повинна знати, що трапилось, воно ж там десь записано чи що. О, в общем, від той, <laughs> е, від ой, перед це я неправильно вам сказав. В серпні це мені перезвонив мій лічащий, е, лічащий врач. Це була сіта з моїм сімейним лікарем. Так? Вона позвонила і просто запитала, що трапилось. Так? А з хірургом у мене вже була е, зустріч у вересні. У вересні. Так? Значить, от вона позвонила, ну і питає мене, а я переплутав, воно називається, оцей жовчний міхур, кам, камінь в жовчному міхурі називається Piedra en vesícula. Piedra en vesícula biliar або Piedra en vesícula. От. І я забувся, як воно це слово, я його записав собі, думаю, це ж вони будуть дзвонити, у мене записано, що будуть дзвонити, треба ж сказати, там, як його правильно, бо ще досі, досі ми вчимо мову, досі, щоб ви не думали, що так воно все вивчилось прямо. От, бо такі, ну, вже спеціалі... спеціальні терміни, ну, це трошки ще, ще вчимо, так? Значить, і я їй кажу, <laughs> я їй кажу, я tengo piedra en bicicleta. Bicicleta, ну і vesícula, ну схожі слова, але vesícula – це жовчний міхур, а bicicleta – це велосипед. От, і вона каже, серйозно? Типа, то може в мастерську позвонить в якусь краще? <laughs> Ну, посміялися. Я кажу, ну така штука, коротше, яка тут під ребром, як воно називається, оце як воно у вас там? Вона така, а, en vesícula, всі en vesícula. Да, ну, в общем, поговорили. Вона мене записала до хірурга, до хірурга я прийшов. Е, прийшов на, на сіту, на цю теж такий, такий веселий дядько. От, поговорили з ним, все, він сказав, добре, чекай, до тебе повинен перезвонити анестезіолог. Ну і як завжди робиться в Іспанії, він говорить, І що, ну, я кажу, що, а коли він позвонить? Він каже, оце я вже не знаю. Я кажу, ну хоч приблизно. Ну, приблизно скоро, скоро. Отак от. Тобто, ну, це питать про якісь дати, розумієте, це взагалі я вже все, я вже навіть і, я і не питаю. В общем, перезвонив, е, анестезіолог мені перезвонив е, приблизно е, місяці півтора тому. Так? Місяці півтора тому я пішов, е, ну, благо, що я живу навпроти цього госпіталя. От прямо от я вам відео робив, які перші, от я напроти нього робив відео. От він у мене через дорогу, так? Я пішов, мені зробили там кардіограму, всі аналізи, які не доставало, так? От, вона запитала всі моменти, все, все, все в мене перепитали. УЗІ робили ще до того, і ще, ну, і ще як е, цей сімейний лікар е, призначив там аналізи певні, от і ще до того робили їх, так? Значить, ну, в общем, врешті, врешті, отак от з цими всіма аналізами, що я робив, пройшло приблизно вісім-десять місяців, коли мені зробили операцію, так? О, значить, ну, поговорили з цим, з анестезіологом, вона сказала, добре, ти готуйся, є певні ліки, які ти не можеш пити за два дні до операції. От, врешті ти просто приходиш і все. От, ну, добре, я кажу, все окей. От, пішов робити кардіограму, а там такий хлопчик, цей доктор темношкірий. І так дивиться, каже, а що ти будеш робити? І про Україну новини слухає на французькій мові. Я чую, щось там про Україну вони говорять. А він каже, а ти откуда? Я кажу, з України. А, а що ти будеш робити? Я кажу, ну, будуть вирізати камні там, кажу, будуть вирізати. Він каже, о, нормально, хоч у когось брильянти знайдуться. О, ну, теж такий <laughs> веселий. О, каже, ти ж не забудь забрати, бо там вони ж, мабуть, драгоценні будуть. От. <laughs> От, в общем, врешті, врешті, в понеділок, мені потім в минулу п'ятницю, мені телефонує з лікарні людина і каже, в понеділок в шість годин ви повинні прийти в лікарню і переночувати тут. Так? Кажу, добре, окей, що мені з собою брати? Каже, нічого, каже, не брати, просто тапки візьміть якісь, можливо, які вам будуть зручні. От. Я зараз буду перебивати це відео е, своїми деякими вставками, от як я там лежав, ви побачите, от як вони там, ну, от що робили. От, і е, ну, я кажу, ну все, окей, тоді добре. От, ну і теж попередила, що не можна пити деякі ліки до цього моменту, два дні. От, все, я пішов собі, а потім вони знов дзвонять і кажуть, чекайте, е, вам треба прийти в п'ять тридцять, на півгодинки раніше, зайти в іншу будівлю і здати тест на коронавірус.
Тобто, розумієте, якщо б він був позитивний, я так поняв би, щоб вони не зробили б, я не знаю. В общем, пішов, я знайшов ледве-ледве, бо це, цей комплекс лікарняний, це як місто ціле, його обійти це нереально. Це, ну, це як мені, не знаю, скільки десь метрів шістсот, можливо, воно там, я не знаю. І оце я мотав, мотав ці круги, знайшов, поки це, цю будівлю здав, все, вони кажуть, якщо за п'ятнадцять хвилин тобі не поступає ніякий дзвінок на телефон після здачі аналізу на коронавірус, все окей, ти йдеш собі нормально в лікарню, так як ти йшов. Якщо поступає, тобі, тобі повідомлять, що робити. Добре, окей, все, пішов. Е, прийшов в цей адміністративна будівля, ну, от така там, де лежать люди, там, де палати, бо тут різні вони. От, і прийшов туди, там така адміністрація, типу, от як реєстратура. От, я взяв талончик, все підійшов, сказав, дочекався своєї черги, теж черга, там на шість воно так і не вийшло, щоб на шість, десь в сім мене прийняли. От, значить, вони сказали, добре, все, твою зараз палату прибирають, все окей, ти йдеш. Е, ну, от. Все, я прийшов, е, ну, мене там, все, дали мені пакет такий документів, дали такий спеціальний один браслет, що типу я тут лежу, один браслет такий нацепили, от як в готелях там нацепляють, а другий браслет з таким устройством, яке по ку ар-коду можна вичислити, де я знаходжусь. Ну, бо буває таке, що людина загубилася, да? Або іще щось, і його родичі по цьому ку ар-коду можуть побачити із свого телефону, із дома, де він зараз знаходиться, ця людина. Так? От. Ну, все, дали мені це все, все сказали, йди. Прийшов, палата така на два місця, вона не розділена, ну такою занавісочкою розділяється між двома. Ще дідуля такий лежав зі мною, Андреа, і його, і його м, дружина Мар. У нього там трошки довго він там лежав, у нього таке там, ну, гірше. От, і, і він так мріяв в цей день, от коли я заїхав, йому пообіцяли, що він піде на одну ніч додому. З капельницями, з усім. І оце він цілий день мені розповідав, це ж я піду додому. Оце в мене, мене ж внуки мої чекають. От, е, показує свої руки, отак, отут одна наколка така, тут е, одного внука ім'я, а тут друга наколка другого внука ім'я. От, так він їх любить, цих внуків своїх, і це ж так мріяв він піти. Врешті цілу ніч він, е, було щось йому погано, приходила медсестра постійно, от, щось, щось робили, робили, але врешті вранці вони встали і пішли додому. От, і я залишився сам, мені принесли там деякі речі, от я зараз покажу. От. Ну і потім вже е, на ранок мені сказали, що... А, а потім ще то теж вже такий прикол. Е, кажуть, ви їсти будете? Я кажу, а можна їсти чи ні? Ну, можна таку жиденьку піщу, якби можна. От, я кажу, ну давайте, а що там у вас є? Коротше, <laughs> коротше, приносять мені поїсти, це взагалі був прикол. Приносять мені такий стаканчик, стекляний. І в ньому, оце, знаєте, як картошку зварили, ну, от, і оцей бульйон з картошки, оце, оце ця штука. І стакан сока апельсинового. Ну, кажу, дякую, нормально, ну, що, ну, таке, ну, в принципі, я розумію, що їсти не можна, якщо тим більше на, ну, от, в, в цьому плані операція. Вітаю, шановні друзі. Положили мене на операцію. Е, значить, ну, завтра повинні е, прооперувати. Ось я сьогодні лежу, ось така палата, тут ще сусіди в мене. От, за такою занавісочкою. А, значить, ну, зараз трохи покажу. Покажу свою палату. Ну, це ось, значить, вони. Ну, така тумбочка, типу, тут кресло, щоб до тебе хтось прийшов, там, да? Таке якесь устройство непонятно, там телевізор, всі діла, типу, ну, така е, кровать вона, ну, з таким підйомником, типу.
Tiene que venir a traerte el antibiótico. Cuando venga a traerte el antibiótico, te pido yo.
Ось він, такий підйомник, коротше. От, ти так, типу, раз його, дивіться, так раз, раз вона туди, сюди так піднімається. Оце такі, коротше, діла. Не знаю, е, <laughs> як воно у нас там. А, ну, це державний госпіталь, я от тут напроти нього живу. От, ну і ще потім, ну, можливо, пройдусь по лікарні, покажу. От. Врешті вони принесли от всі різні там е, речі там для того, щоб я, е, ну, щоб я підготувався. Все, випив я ту, <laughs> той картофельний бульйон. В общем, ну таке. Е, заснув, все. А, ні, прийшла іще медсестра. Ну от, вона прийшла з таким якимось прибором, з таким і стоїть, і вона говорить з андалусійським оцим акцентом, я не розумію, що вона говорить. От, ну, коли оце говорять тут по-андалусійськи, оце як щось типу, от як у нас по Зак... на Закарпатті вони. Говорять, ти нібито розумієш частину слів, а частину ти не розумієш. І я не розумію, що вона хоче від мене з цим прибором. І вона мені каже, живот, давай свій живіт, живіт. Я вже думаю, блін, вона мене буде різати живіт, чи що це за діч така взагалі? Я кажу, ви що, це, це завтра, кажу, операція у мене завтра. Вона каже, це давай живіт і все. Я кажу, а що це у вас таке в руках, що ви збираєтесь робити? Ну от, в общем, дідуля цей, що сусід, вже підходить до мене, каже, показує мені, брить, брить, типа, побрить тебе треба перед операцією. Ага, ну хорошо, да. В общем, побрили мені живіт. Ну, от, і ну, такий спеціальний прибор, така Одноразова бритвочка надівається, все чітко. Там, от я зараз покажу, яка взагалі палата, якийсь такий телевізор інопланетний там висить. А в принципі, отак от, якщо подивитися, ну от сама палата, от, да, е, ну сама будівля, вона не відрізняється, ну, чимось, наприклад, от від нашої там київської лікарні ДОП два. Да? Ну, воно приблизно так само. От, але оце все, що там, щоб людина, ну, почувала себе нормально, воно там є. Ну, от, наприклад, там кровать, яка там на кнопках піднімаєшся, ти ноги так, ноги так, тобі опускає кровать вверх, кровать вниз, спинка, ну, от такі от речі, да, оце все є. Так? Ну і все. Е, вранці мене швиденько дуже забрали. Все там бистренько, одна розмова з хірургом, друга розмова з анестезіологом. Все я попередив, що там треба було сказати їм, все вони забрали. Через дві години, десь через дві години, да, я вже був в палаті. Після цього, після наркозу було хорошо, ну, трошки були болі там, де вирізали, да? От, і, ну, а врешті так було нормально. А
Вітаю всіх. Привезли мене нарешті. Зараз після операції. Е, видалили жовчний міхур. Тут ось тільки що прийшли, щось там поміняли. Думав вже вставати, вони кажуть, ні, нікуди не встаєш. От. В общем, тільки проснувся від, е, від наркозу. Зробили, звісно, вони все дуже чітко було з самого ранку, ну, до будь-яких деталей. Ну, наприклад, вони видали спеціальне таке мило, яким треба було помити живіт. Напередодні прийшли, побрили живіт. Значить, потім жидкость спеціальна, яку треба було прополоскати. Чітко ти знаєш, скільки тобі треба встати, що це зробити. О, поміняли все, на цій же кроваті відвезли, на якій був. От. Там всі питання зразу обговорили спочатку з хірургом, потім з анестезіологом. Поговорили раз-раз, ну, швиденько, все, вже прокинувся, прокинувся і вже повезли мене. Так, ну трохи ще відходжу. <laughs> Хочеться ще якось спати. Ну, добре, ще потім зв'яжусь.
потім я відчув, що мені важко дихати. От мені важко дихати. А оказується потім, як я узнав, чому? Тому що надувають тіло, і цей воздух, він ж нікуди, там ж нема отверстій, куди йому вийти. І він абсорбується тілом і потім витискається сам. Ну, це отак. Значить, в общем, в итоге, е, все. Потім, ну, я думаю, ну, хорошо. А я думав, вони мені взагалі спочатку сказали, що в цей же день, можливо, підеш додому.
В цей же день взагалі ніяк, бо нельзя вставати, по протоколу нельзя вставати взагалі. От, ну все, я полежав, так поспав туди-сюди. От, вранці приходить доктор е, і його помічниця. Кажуть, що там, як у тебе справа? Я кажу, ну нормально є, те-те-те-те-те, кажу, все окей, вста-, ти, ти повинен вже встати. Я кажу, сказали, що нельзя. Он, все, все, вже вставай. Да, за, давай вставай, зараз вставай, покушай, що тобі тут дадуть. Знову ж таки цей бульйон принесли картофельний. От. Коротше, все. І, <laughs> і врешті, е, врешті-решт, ну, я піднявся трошки, воно два дні не їв. Оце цей картофельний бульйон їв два дні. Ну, і воно трохи, ну, закружилась голова, думав, що впаду. О. Вони кажуть, все, ти повинен зараз вже збиратися і йти додому. І дома вже пробувати їсти тверду їжу. Вже, вже можеш починати. І треба ходити трошки, трошки ходити. А воно ще важко, воно, ну, стягує, давить. От. В общем, все, мене забрали там мої, е, е, ну, моя родина забрала мене, е, ну, провели, щоб там я нормально себе, бо я на, на, навпроти ж, як я кажу, живу. От, все, привели, і ось сьогодні я вже роблю вам відео. Взагалі, от і на, наприкінці хочу розказати самі цікаві речі про іспанську медицину. Уявіть собі, на, на хвилинку, от у них реформа почалася медицини в вісімдесятих роках. Вони від неї не відступили і йшли далі, отак от далі вони її продовжують. Так? Дуже важливо, що тут отакі от, ну, от таку от, ну, медицинську допомогу може отримати будь-хто, хто законно знаходиться на території Іспанії. Навіть отримували люди без документів, ну, от, наприклад, бомжі, да, на вулиці. Вони теж отримували цю допомогу. Так? От, також Іспанія на сьогоднішній день проводить такі складні операції, як ві ар і, е, і ей ар. ей ар і ві ар. Що це таке? Це, е, значить, я собі навіть виписав. Це операції е, використання доповненої реальності в медичних процедурах. Тобто, е, в певний момент хірург може, от, ну, в мозг, ну, в, е, імплантується така річ, що людина може от, ну, думками управляти чимось, прибором чи комп'ютером, чи чимось іще. Це дуже складні операції, дуже нові, і вони в Іспанії вже робляться. Так? І що мене іще зацікавило, да? Із всього, да? Я подивився рейтинги е, медицини, рейтинги медицини по, е, за останні роки. Так? В дві тисячі дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ой, вісімнадцятому, перепрошую, по рейтингу Bloomberg, так? Рейтинг охорони здоров'я Bloomberg, так, є такий, їх декілька є в світі. Так, і от по цьому рейтингу Іспанія була на дев'ятнадцятому місці.
По е, якості надання е, медичних послуг. Так? І ось я взяв, загуглив і подивився, е, на якому місці, е, яке, який зараз рейтинг. Хочете, вам розкажу? Слухайте, хто на першому місці? Вгадайте. Перше місце Гонконг. Друге місце Сингапур. Знаєте, да? Така острівна держава, дуже багата і дуже така, ну, е, серйозна. І третє місце, вгадайте, хто? Іспанія. Представляєте, з дев'ятнадцятого на третє. Так, тобто вони її вдосконалюють, вдосконалюють і далі. Так? Далі йде Південна Корея, Японія, Швейцарія, Італія, восьме Австрія, дев'яте місце Ізраїль, десяте Тайвань. Так? І що дуже важливо, що дуже важливо, так? В Іспанії, от теж така статистика, в Іспанії працює чотириста п'ятдесят тисяч лікарів і молодших сестер. Е, значить, і в, в рік, в рік проходить понад двадцять дві тисячі хірургічних операцій. Понад два. Це я іще брав стару інформацію. Я думаю, що зараз більше. А тобто, чим їх більше, да, приходить, тим більша кваліфікація цих лікарів. Е, бажаю вам не хворіти, бажаю, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить. Е, дивіться мої відео. Задонатьте обов'язково, підписуйтесь на канал і діліться цим відео, кому це потрібно.